Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати разом з вами неймовірно смачну броколі. При приготуванні броколі, при її купівлі обов'язково потрібно звертати увагу на її свіжість. Як це можна визначити? По-перше, качан повинен бути однорідно яскравого зеленого кольору. Ніяких жовтих чи інших плям на суцвіттях не повинно бути. Не має бути і жодних негарних запахів. Має бути саме такий, знаєте, запах зелені. Квіточки брокколі повинні бути закриті. Це означає, що вона свіжа. Стебло повинно тримати форму і бути жорстким. Якщо воно м'яке, це може говорити про те, що брокколі зберігається вже доволі тривалий час. Ви бачите на своїх екранах мою брокколі, я купував її приблизно 3 дні назад. Вона була абсолютно зелена. Але полежавши в холодильнику 3 дні, в мене не було часу її готувати, деякі суцвіття вже пожовтіли. Отож, друзі, наступний момент майте на увазі, що брокколі довго зберігати не потрібно навіть в холодильнику. Якщо ви купили брокколі і бачите, що вам її забагато, то відділяєте ту частинку, яку ви будете готувати, а ту, яку не будете готувати, краще заморозити. І не хвилюйтеся, у замороженому брокколі весь комплекс вітамінів, які він містить, зберігається. Тепер, що стосується самого приготування. Є досить багато різних варіантів, як готувати брокколі. Дехто запікає, дехто готує на пару, дехто просто відварює, так як я сьогодні буду робити. Кожен варіант по-своєму гарний. Якийсь варіант більше зберігає корисних властивостей брокколі, якийсь менше. Але в будь-якому випадку будете обирати самі. Ми також для приготування нашого сьогоднішньої страви з брокколі будемо використовувати ще чесничок, у мене 5 зубчиків, оливкову олію і сіль. Все. Я беру звичайну каструлю, де буду проварювати брокколі. Додаю у неї звичайну воду, у мене вода відстояна, профільтрована. Тепер, друзі, зрізаю з качана суцвіття брокколі. Дехто, до речі, їх не зрізає, а проварює разом з качаном, а потім уже обрізає. Я, в принципі, завжди обрізаю ці суцвіття. Ось так, з допомогою ножиць або за допомогою ножа. Як бачите, брокколі я перед цим промив. Дехто ще замочує на 10 хвилин брокколі у підсоленій воді. Все, поки ми промивали нашу брокколі, поки ми зрізали суцвіття, вода закипіла. Тепер ми воду трішки підсолюємо, можете дати пів чайної ложечки, у мене тут приблизно літр, літр 200 десь води. Тепер сюди відправляємо суцвіття брокколі, що ми зрізали, і будемо проварювати 3 хвилини. Проварюю, відраховую ці 3 хвилини з того моменту, як вода знову почала кипіти після того, як ви відправили до каструлі суцвіття брокколі.
Проварили 3 хвилини, зливаємо гарячу воду і відправляємо броколі, ось таку гарячу, яка ще доготовлюється, у холодну воду, можна без льоду, для того, щоб броколі тримала колір і була такою хрумкою. Дуже люблю саме хрумку броколі. Потримали броколі 15 секунд у холодній воді, потім холодну воду зливаємо, відправляємо броколі в іншу миску, додаємо туди 5 зубчиків вичавленого часнику, підсолюємо, додаємо саме оливкову олію і обережно все це перемішуємо. Все, більше ніяких інших інгредієнтів додавати не потрібно. Ось так, хто сказав, що корисно не може бути смачно. Виходить дуже і дуже смачно, а головне, повторюсь, дуже-дуже корисно. Такий простий рецепт. Друзі, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування брокколі, мені буде дуже цікаво. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтеся на канал, коментуйте, а також ставте подобайки. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!